Наслідки масштабного теракту. Вчені Запорізького національного університету провели круглий стіл, на якому представили власне бачення наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Науковці дослідили історію спорудження дамби та як це вплинуло на місцеве населення ще сімдесят років тому.
Знищення Великого Лугу, руйнації казкової екосистеми Запорізького краю, а також лінгвального стирання з нашої пам'яті назв річок, озер, сіл, міст Запорізької вольниці.
Звісно, це пов'язане з державним планом електрифікації Росії, який був прийнятий в тисяча дев'ятсот двадцятому році. За цим планом було вирішено будувати в тому числі і Дніпровську ГЕС.
Не оминули й тему підготовки росіянами до теракту. Дослідники кажуть, двісті п'ята окрема казача бригада здійснила теракт, заздалегідь підготувавшись до відступу з правого берега Дніпра.
А за тиждень до теракту уряд Російської Федерації прийняв постанову, яка дозволяє не розслідувати аварії на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок бойових дій, зокрема терактів.